Я знаю, що з четверга вже виходять якісь фільми транспорта, про вечірні посиділки в кафе.
Соціальні проїзні, які можуть запрацювати в Чернівцях, запевнив Віталій Михайлішин, не лише даватимуть можливість безкоштовного проїзду в маршрутках, але й дозволятимуть певні знижки для пенсіонерів та малозабезпечених чернівчан.
Під час робочого дня Палича отримали і взяли. Особа, значить, потрібно після вісімнадцяти. Це знижка двадцять відсотків в комунальних аптеках на ліки, якщо є соціальний квиток. Третій крок – це двадцять відсотків знижка на житлово-комунальні послуги. Пенсіонерам потрібно перейти на обслуговування в Ощадбанк,
Окрім того, Віталій Михайлішин планує ще й допомагати людям оформлювати субсидії, безкоштовно харчувати дітей в школах міста та закріпити до кожного пенсіонера для постійної допомоги та опіки по депутату.
давати земельну ділянку, тому що
Має намір представник рідного міста також запровадити у Чернівцях соціальний хліб.
їм самим соромно вже про це. Ніяких персональних даних. Вже буде угода, домовлення з першим хлібокомбінатом, а те, що ми будемо з міського бюджету робити компенсацію тим людям, які будуть сплачувати п'ятдесят відсотків від вартості хліба. І вже є досвід в Києві такий, хочу ще раз на цьому наголосити. Якщо ми говоримо про всіх пенсіонерів і людей, які будуть отримувати п'ятдесят відсотків сплачувати за хліб, це в рік не більше п'яти мільйонів гривень. Ведіть чесно агітацію.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.